Всіх привіт, всіх вітаю на своєму каналі. Доходить до фіналу проект, над яким ми працювали майже рік. Це проект нашого трактора для культивації. І сьогодні ми зробимо ним вже перший заїзд, перевіримо весь функціонал, як все працює. І в подальшому будемо доробляти вже для комфорту деякі функції. Як бачимо, ми вже поставили кабіну, знизу все позашивали, з металу поробили ось такі, максимально герметично зробили підлогу. Там, де були дуже великі отвори, все позадували піною, щоб зайвих, так сказати, без зайвих втрат. Встановили ми бак на штатні кріплення. Знизу встановили ось таку поролоновий низ, чи не поролоновий, з такої піни. Перед всі тяги відрегулювали, встановили вже так само ось тут всі позаварювали, поробили металічні, тому що крила трошки дотягували. Позапінювали де під арками, щоб ніяких е, ну, продувань не було. Хоч хотіли зробити все максимально герметично. Також переробили ми декомпресор на ось такий тросик. Е, а сам декомпресор чіпив на пружину, що тобто він буде вмикатися, е, коли витягується, і сам буде ставати на виключення. Далі. Е, ми також газ переробили на трос. Також ми переробили газ на тросик. Звісно, сюди треба буде трошки сильнішу пружинку, щоб витягувало назад, тому що ось такі моменти бувають. Ну, я ще над цим працюю. Е, встановили гібкий шланг на трубку манометра. Е, провели шланг до ось металічна, щоб не перетерлась шланга сама. Вставка до цього. Е, шланг до бака. Все працює. Вчора склався невеличкий казус. Оказується, в нас е, воно підтормазював цей диск.
Ось ось такий казус, що ось ця тяга була коротковата для тормозної ленти, і воно її більше підтягувало. І ми накрутили на края, а воно все-таки не підійшло, так? Ми накрутили на края по два витка, але воно все одно підтормозило. Ми зробили ось такий удлинитель. На них гайки скрутили, болта врізали, різьбу, відрізали саму головку і різьбу крутили. Оказується, у нас такий є удлинитель. Зараз ми його все скрутимо. Я думаю, цей, бо тормозило прям це колесо жорстко. Тому що тут лента трошки товстіша, ніж там. Тут була якась в цьому барабані штатна якась, а там. І також <laughs> вийшло, е, трошки скапує з бортової масло. Звідси. Тому що ми неправильно піджали цю гайку, і воно, виходить, дуже свободно ходить в сальникові. Тому що ми зараз підіжмемо і подивимося, бо ось таку калюшку воно трохи накапало. Ну, рівень масла ось. Я думаю, не дуже воно там повлияє на рівень масла, він по-любому буде триматися. Так, по всьому хочу сказати. Ми його завели просто. Е, подивилися, там метр назад, метр сюди, переїхали з одного місця на друге. І я не бачу, щоб дуже десь воно текло. Тут трошки е, все позамастювали, щоб е, ніяких цих не було, ні за... ні текло звідси, та нічого. Ми всі прокладки поміняли, як бачимо, тічі немає взагалі. На коробці все сухо, ось тут. Всі кріплення. Так само бортові. Оце єдине, що ось тут. Ну це будемо розбиратися. Переварили глушника. Ось так наверх. Купили від Т двадцять п'ять. Відрізали сам низ і приварили до такої труби. А сам, саме то, що до колектора чіпляється, то також відрізали, приварили до цієї труби. Заводили, дивилися, вроді нічого не пускає. Ми також придбали скло і всі різинки уплотнительні, до речі. Хочу показати вам за дах. Поставили на такі уплотнительні резинки, все, ну, перфекто. Ніде ніяких щель. Все плотно перетягається. Ну, ось ці штуки. Ще таку треба буде десь знайти і на ту сторону вчепити. А так, в принципі, все добре. Зараз я вам його заведу, ми прокатаємось і будемо очікувати фінальну часть преображення гадкого утьонка в гарного оранжевого лебедя. Тому дивимось.